Якраз в ці дні відбуваються не менш важливі події саме з точки зору світу. Тарас Загородній долучається до нас, це управляючий партнер Національної антикризової групи.
Вітаємо вас.
Вітаємо
Вітаємо пана Тараса.
Так, доброго дня.
Ну, хочеться поговорити і про Грузію, і про Сирію, і про Південну Корею, але давайте розпочнемо з нашої події.
нас.
Українська делегація на чолі з, з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та віце-прем'єркою Юлією Свириденко відправляються в Сполучені Штати. Чого чекати від цього візиту? І ми так розуміємо, що, судячи з того, що пишуть українські ЗМІ, це будуть перемовини вже з новообраним президентом Сполучених Штатів Трампом. Чи правильно ми це розуміємо і чого чекати від цих перемовин?
Ну, дивіться, зараз якраз ідеї формування політики Трампа, формування політики команди. Ті, хто часто посилаються на те, що Трамп говорив до виборів про Україну, посилаючись на це, що це буде політика стосовно України, не праві. Зараз якраз формується ця політика. Все, що говорив Трамп до цього, слід забути. І я думаю, що якраз треба зараз з ними спілкуватися, тому що формування, розуміння того, що вони будуть робити далі, якраз відбувається в цей час. Це приблизно до нового року. У них більш-менш буде зрозуміла їхня позиція з багатьох питань. Не уявна, а те, що вже відповідає цій реальності, тому що Трамп вже контактує, в тому числі активно, з діючою, поки що діючою адміністрацією Байдена, отримує там додаткову інформацію, команда у нього а, робить нариси і так далі. Тому, звичайно, що з ними треба спілкуватися, доводити своє бачення ситуації, не соромитись десь сказати, що це так і не так. А, тому що ми повинні звикати. Захід – це завжди а, торги. Західна культура передбачає в тому, що те, що тобі зараз говориться, не обов'язково є кінцевим варіантом. Слід додатково виказувати свою позицію, аргументацію, і багато чого можна перевернути ситуацію на сто вісімдесят градусів, навіть в тих ситуаціях, коли здається, що все втрачено.
Ну, якраз в ці години четвертого грудня продовжується зустріч в НАТО в Брюсселі на рівні міністерств. Там наш міністр закордонних справ. Вчора він мав виступ, і от джерела в Reuters кажуть про те, що ну, головна мета ось цієї зустрічі – зміцнити наші позиції для наступного року, для можливих подальших перемовин, які можуть відбутися. Врешті, ну, зараз розгортається ціла епопея, які країни ще не готові прийняти Україну до НАТО, які готові. Чим ця зустріч, вона насичена, що відомо вам?
Що це взагалі за торг такий, да, що хто, хто, ми ще не отримали там пропозиції прийняття, а, а вже країни висловлюють свою позицію, що ми проти. Проти чого, коли не було запрошення?
Ще запрошення.
Да.
Е, ні, ну так це запрошення, це теж предмет торгу, так? Або ви засипаєте нас зброєю, яка у вас точно є, так? Або ми припиняємо вам зайвий раз нагадувати е, про Будапештський меморандум, тому що от вчорашньому заявах е, про те, що Україна відмовляється начебто від цих гарантій, те, що окрім НАТО, е, часто забувають іншу частину. Воно ж починається з того, що Україна виконала Будапештський меморандум. Він був підписаний п'ятьма країнами, ну, шістьма країнами, тобто США, Британію, ну, Росія, зрозуміло, була, і там ще була Франція та Китай, тобто країни, які є ядерними країнами. Тобто початок з того був, що давайте більш вагомо, зрозуміло, і те, що відповідає конкретним потребам України на даний час. І тому що один раз ми вам всі повірили, а давайте тепер будете ви виконувати свої зобов'язання перед Україною в тому числі. І те саме стосується того, що от вчорашню заяву, те, що відбулося. Тобто, в принципі, запрошення до НАТО, запрошення до, до НАТО країни НАТО можуть зробити хоч сьогодні. Вступ до НАТО – це зовсім інша історія. Звичайно, що вступ до НАТО більш складна історія для України, оскільки без кордонів дев'яносто першого року, ну, ну це фактично важко буде здійснити. Можуть бути гібридні варіанти щодо надання гарантій. Або якщо там, як там у президент говорив, що стосовно того, що може десь частинами, а може так статися, що може з'явитися контингенти а, натівських військ на території України, що є теж дуже гарною і о, гібридною такою варіантою надання а, гарантій України. Ну, наприклад, контингенти, я думаю, що Україна не буде проти, якщо, наприклад, в Дніпрі та в Одесі будуть хоча б по тисячі американських солдат, а там по тисячу, наприклад, британських, французьких і так далі. Це те вже є певні гарантії того, що Україна є частиною Заходу, що, чого зараз добувається.
Але пам'ятаєте, чи погодиться на це Путін, тому що якраз він лякав на початку і казав своєму населенню про те, що дивіться, захопила НАТО Україну, і тому я маю звільнити її. Що, що буде подаватися в Росії на, як відповідь на це?
А нас не повинно цікавити, що повинно відбуватися в Росії. Росія прийняла рішення знищити Україну, як вони говорять, українців і дух українства. Тому що ви повинні розуміти, що росіяни готові змиритися, наприклад, з членством Швеції та Фінляндії в НАТО, але не готові змиритися з членством України, тому що тут принципове питання значно ширше, ніж просто присутність блоку НАТО на територію України. Що думаєте, росіяни не знають, що блок НАТО є оборонним і ні на кого не збирається нападати ніколи? Звичайно, що вони знають про це. І навіть, знаєте, в радянські часи особливо не вірили, що НАТО буде нападати колись на територію Радянського Союзу. Україна – це принципове питання для росіян, тому що вони вважають, що це є, знаєте, те, що от в політології називається ядром імперії. Звідки, знаєте, як я кажу, звідки, откуда пішла Русь, як вони говорять? А це в дійсності фундаментальне питання для існування ідеологічному плані Російської імперії, тому що без Києва, без Володимира Хрестителя питання в тому, а, а що таке, що таке Російська імперія? І тому вони все чудово розуміють, за що вони воюють. Це перше. І друге, вони не хочуть появи альтернативи на своїх кордонах. Альтернативи, яка показувала, як може розвиватися Росія по-іншому. А Україна тут дуже небезпечний прецедент, бо є багато спільних шлюбів, люди спілкуються один з одним, і поява успішної України, яка є частиною західного світу, ну це катастрофа в дійсності для російської влади, тому що вони не зможуть і далі пояснювати своєму населенню, чому вони так погано живуть, і що не існує, окрім рабської, рабської інфраструктури, яку вони у себе побудували. Ну і третя проблема, яку ми повинні розуміти, що без України Росія і Білорусь, тут важливий момент, чому важливо, щоб за результатами цієї війни, що Білорусь була виключена зі сфери впливу Росії. Без кордону через Росію та Білорусь Росія не матиме впливу на європейську політику. А це знову-таки катастрофа для Росії, тому що вони а, втрачають будь-який спосіб маніпулювати європейцями в першу чергу, а, тиснути, а, шантажувати і так далі. І тому тут значно серйозніше питання, ніж просто а, вступ до НАТО. І, а те, що вони говорять, ну, знаєте, тут як е, у них і так зрозуміло, ми хочемо жити, а вони хочуть нашої смерті. І у нас досить маленький простір для компромісу.
Ми багато чуємо меседжів, там, зокрема в міжнародних ЗМІ, про те, що війна в Україні – це більше проблема Європи. З такою позицією, мовляв, офрек виходить команда Трампа, і що Європа має зосередитись сама на вирішенні цієї проблеми. І тут ми бачимо несподіваний і неанонсований візит Шольца в Київ, який дві з половиною години один на один зустрічався з нашим президентом. Про що був цей візит? Як нам його правильно розуміти? Дехто вважає, що це такі вже передвиборчі там спроби Шольца заручитись якоюсь там підтримкою чи чимось.
Наскільки це для нас доленосний дійсно візит і що міг е,
Привести, окрім валізи, Шольц?
да, не лише в валізі, але й в своїй голові Шольц в Київ?
Ну, давайте так. Ну, Шольц, по-перше, скоріш за все, він покине посаду канцлера. Це, скоріш за все, людина, яка вже відіграла своє. Так, він намагається використати тему України в, в тому числі своїх передвиборчих, передвиборчій програмі. Але тут ще більш глибинні в дійсності інтереси існують окремо позиції Німеччини від Європи, яка не дуже співпадає з інтересами Східної Європи. А ось, ось усі ці двадцять років, особливо під час кермування пані Меркель, політика Німеччини полягала в вибудові такої старанної вибудові а, а, страшного сону американської дипломатії, це континентального союзу між Берліном, Москвою та Китаєм, ну і Пекіном. А, тобто це фактично вони втягували Європу якраз, вибивали з євроатлантичної співпраці і тягнули якраз у бік Росії та Китаю, що створювало величезну проблему для країн Східної Європи, тому що це через їхню голову фактично а, робився цей союз і створював проблеми для існування і безпеки для них. Тобто це і Польща, це Україна, Румунія. Тут вже ми бачимо вже і Північна Європа, тому що вони знаходяться між Росією та і Німеччиною. Тому а, вся політика США полягала в тому, щоб повернути Німеччину в а, а, євроатлантичний напрямок. І тому, коли зараз Німеччина починає виходити з такими «давайте там десь щось робити, домовлятися», це не дуже підходить Україні і Східній Європі. І чому це дуже прохолодно якраз зустрічається в Польщі, в Україні, в країнах Балтії, у Північній вже в Європі, які мають спільний кордон з Росією. І Німеччина все ж таки намагається повернутися в ті часи, коли все у них було як до цього, так? Тобто дешевий газ з Росії, торгівля з Росією, ну, а, давайте будемо знову там повертатися в якомусь в той формат, але це, а, знаходить протидію в першу чергу Сполучених Штатах Америки. Їм цікава якраз сильна Східна Європа, Північна Європа, яка не буде давати можливість створити цей континентальний союз між Європою, Росією та Китаєм. І це дуже добре, тому що тут є величезний інтерес в дійсності Сполучених Штатів Америки стосовно зв'язки Україна-Польща. Тому що Україна-Польща, якщо відкрити карту, вона якраз перериває перериває цей можливий континентальний союз між Росією, Китаєм та е, Німеччиною або Старою Європою, тому що Франція теж іноді грала в цю ігру. І тому Німеччина зараз якраз намагається, знаєте, і повернути той статус-кво, але я думаю, що він вже не повернеться. І вони повинні змиритися з тим, що ну така самостійна їхня гра вже не буде вітатися. Ви сказали стосовно того, що буде перекидати на Європу. Так, Трамп буде перекидати на Європу витрати на війну і на безпеку. Те, що обіцяла Європа ще в дві тисячі шостому році. Більш того, я скажу, він ще буде вимагати більше витрат. Зараз там два відсотки В В П вони домовились ще в дві тисячі шостому році. А я впевнений, що Трамп буде вимагати всі три відсотки зараз В В П. Він буде змушувати зараз Європу витрачати на власну безпеку більше грошей, закуповуючи, звичайно, при цьому американську зброю. Тут, звичайно, такий буде подвійний інтерес, але при цьому
Ну, двадцяте січня не за горами, будемо дивитися, чого вже офіційно зможе вимагати Трамп, тому що поки офіційно не вступив у свої
так.
Поки бачимо, да, підготовчі процеси.
повноваження.
Дякую вам, пане Тарасе, за включення.
Дякую.
Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.
Дуже дякуємо вам, пане Тарасе.